І наступна гумореска про нанотехнології. Прикупили діти Петі нового айфона. Вся робота в чоловіка зупинилась вдома. Простягнувся на канапі, надіг окуляри, він Петро лише в селі. Петро в інстаграмі. Пальцем тикає в екран, гортає сторінку, як раптово серед дам вгледів свою жінку. Красувалась на заставці в декольте до пупа, як побачив його Петя, ледь не врізав дуба. Під світлиною Галини підпис «Афродіта». Виявляється, що в Галі ще й вища освіта. Він то думав 30 років, що вона доярка, а як виявилось, Галя провідна акторка. Мовляв, грає у театрі драматичні ролі, знаменита й популярна у творчому колі. Остаточно Петра вбив статус, що вказала. Виявилось, що Галина кохання шукала. Петро тер екран завзято, аж горіли пальці, і все думав, як помститись нерадивій Гальці. Тому допис написав ось такого змісту. Друзі, здравствуйте, я Педро, парубок із міста. Маю бізнес і маєток, яхту і автівку, маю гроші у всіх банках, лиш немає жінки. Навіть викупив сьогодні острів в океані. Маю все, та лиш не маю щирого кохання. Тож відкритий до знайомства, пишіть, я чекаю, тільки ось лиш Афродітам не відповідаю. І в мережу полетіла Петрова об'ява та відразу кілька тисяч подобань набрала. Серед всіх коментарів пише Афродіта: «Ти, мабуть, лети на острів, бо тобі не жити. Я ось зараз у театрі додою корову і приїду у маєток, бо маю розмову. Тільки щось оно Феррарі колесо спустило, що я вранці на роботу ледве докрутила. Та тобі за інстаграмом не видно нічого, затягла всесвітня сітка дурака старого. Довелося мені, Петю, трішечки схитрити і сторінку Афродіти в мережі створити. Тому, Петю, ти чекай, я до тебе лину. Зустрічай, іди, Петрусю, кохану дружину». Дякую.